Добрий день, малята! Подивіться, сьогодні до нашого садочку завітав котик. Він розкидав всі іграшки. Діти, допоможіть мені їх зібрати. Подивіться, іграшки різного розміру. Потрібно скласти великі іграшки у велику коробку, а маленькі до маленької коробки. Допоможете? Тоді починаємо. Ось подивіться, є пірамідки. Ця пірамідка якого розміру? Так, вона велика, тому її треба покласти у коробку великого розміру. А ця пірамідка маленька, тому ми покладемо її до коробки, правильно, маленького розміру. А ось ведмедики. Цей ведмедик який? Великий, тому він буде у великій коробці. А маленький ведмедик потрапить до маленької коробки. Молодці! Зараз будемо збирати кубики. Якого кольору ці кубики? Правильно, синього. Це який кубик за розміром? Так, це маленький синій кубик. І його ми покладемо у маленьку коробку. А це який кубик? Правильно, великий синій кубик. Він буде у великій коробці. Це якого кольору кубики? Зеленого. Це великий зелений кубик, а це маленький зелений кубик. Великий зелений кубик відправляємо до великої коробки, а маленький зелений кубик до маленької коробки. Молодці! Продовжуємо. Ці кубики якого кольору? Так, червоного. Називайте, який це кубик? Маленький червоний кубик. А цей великий червоний кубик. Покажіть пальчиком, який кубик куди потрапить.
Все вірно, молодці. Ось ще кубики. Якого вони кольору? Жовтого. Це великий жовтий кубик. Його треба покласти до великої коробки. А це маленький жовтий кубик. Його треба покласти до маленької коробки. Які ви розумні, дітки! Давайте зберемо останні кубики. Якого вони кольору? Так, помаранчевого. Називайте, який це кубик? Так, його треба покласти. Молодці! А це який кубик? Вірно. І його треба покласти. Розумнички. Ось подивіться, діти, ви допомогли мені зібрати всі іграшки до коробок відповідного розміру. Я дуже дякую вам за це. А ти, котик, більше не бешкетуй. До побачення, мої розумні малята.